Бюджет шістнадцять з половиною тисяч доларів. Це сонячна станція на тридцять кіловат під зелений тариф. Тут встановлено шістдесят сонячних панелей JA Solar п'ятсот дев'яносто п'ять ват потужності, мережевий інвертор Deye на тридцять кіловат, реле контролю напруги, щит захисту, конструкція двохрядна, оцинкована, покажи, під бетонування. Кабелі всі акуратно прокладені та закріплені стяжками. Наші монтажники дуже акуратно працюють. Ось бачите, два ряди сонячних панелей по тридцять штук у кожному ряді. Ось така довга у нас конструкція, тому що площа ділянки дозволяє. Як нас знайшли клієнти? По рекомендації. Хто порекомендував, ми вже і не пам'ятаємо. Але точно знаємо, люди шукали надійність і підтримку у питанні зеленого тарифу. І це вони отримали в нашій компанії. Клієнти – переселенці з Херсонщини. Вони придбали спеціально таку ділянку, оселились в новому домі та вирішили встановити сонячну станцію. Було багато запитань: як працює зелений тариф, що краще, дах чи земля, як оформити технічні умови, як підняти потужність. На всі ці запитання ми відповіли. Клієнт отримав привабливу комерційну пропозицію і підписав з нами договір. І в результаті плод цієї любові <laughs> ось перед вами. Сонячна станція на тридцять кіловат. Якщо бажаєте собі таку саму систему або сонячну електростанцію з акумуляторами, звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас, до того, і отримаєте енергонезалежність, про яку мріє кожен сьогодні. Тож звертайтесь, номери в описі відео.